Друзі, всім привіт! В коментарях ви просили рецепт пісної страви. Як відомо, що на вербну неділю дозволено в піст їсти рибу, тому пропоную рецепт пирога з картоплею та рибою. І почнемо з того, що приготуємо картопляне пюре. Для цього почищену картоплю заливаю водою, додам чайну ложку солі та відваримо до готовності. І поки картопля вариться, ми підготуємо тісто. Для тіста я просіяла п'ятсот грамів борошна, борошно пшеничне вищого гатунку. Розкришу сюди двадцять грамів дріжджів пресованих, додам сюди чайну ложку цукру, перемішаю та налью пів склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. І залишимо, щоб дріжджі наші запрацювали. Перемішаємо їх ось так і почекаємо хвилин десять-п'ятнадцять. А за цей час я два хека вагою двісті п'ятдесят грамів розморожу в мікрохвильовці. Наріжу чотири цибулі середніх загальною вагою сто п'ятдесят грамів. В сковорідку налью мілілітрів шістдесят-сімдесят олії та підсмажимо цибулю. А за цей час і картопля вже приготувалася. Зараз зільємо воду та потовчемо товкушкою. Цибуля позолотилася, вода добре стекла, висипаємо картоплю в миску та добре її потовчемо. Сюди ж додаємо смажену цибулю з олією та ще раз добре перемішаємо та потовчемо. І для замішування тіста я буду використовувати відвар картоплі з картопляного пюре, тому відберу трішечки, щоб він охолонув до теплого стану, а цей відвар нам вже не потрібний. Так, перемішала з цибулею, я перцю додавати не буду, тому що я поперчу рибку. Відвар з картоплі у нас був підсолений, тому я додам ще неповну чайну ложку солі, перемішаю і замісимо тісто. Додаємо ще пів склянки відвару.
І нам залишилось на руку капнути ложку дві олії та замісити тісто рукою. Ні в якому разі відвар з картоплі не додавайте гарячим, тому що можна вбити дріжджі. Дочекайтеся, щоб він був теплий, тридцять п'ять-тридцять шість градусів. Тісто має бути м'яке, але й не приставати до миски. Капнемо трішечки олії та відправимо в тепле місце. Це в мене духовка розігріта до двадцяти п'яти градусів, щоб тісто підійшло. Тісто підходить, пюре охолоджується, ми розморозили хек і нам потрібно добути філе, щоб воно було без кісточок та без плавничків. Космос, не переживай, кісточки тобі дістануться.
Як він оживився, як риба на стол потрапила. Куда?
Нельзя! Фу! На, це, на, це тобі йде. Шкірочку можна почистити, але тоді нічого від рибки не залишиться, <laughs> тому ми шкірочкою наріжемо.
Да, все космосу дістанеться.
Знову ж таки розігріємо олію, приблизно мілілітрів тридцять, та підсмажимо злегка рибку. На таку кількість дрібку перцю чорного меленого та дрібку солі, зовсім небагато. І як тільки злегка підрумянилась рибка, вимикаємо. Одну годину тісто підходило, я зробила йому обминку і залишила ще на двадцять хвилин. Тісто піднялося майже в два рази. Тепер ми підсипемо борошном дошку, викладемо тісто. Знову ж таки зробимо так легку обминочку, не буд-, не будемо сильно м'яти тісто. Бачите, які пузирики повітря, як воно пищить. Та розкатаємо тісто в овальний пласт. І тепер викладаємо начинку також овально, залишаючи десь сантиметрів шість по краям. Рівномірно розкладаємо картоплю, придаємо форму, нагадуючу рибку, і далі викладаємо на картоплю рибку. Далі робимо надрізи, десь відстань між надрізами сантиметра три.
І з цієї сторони точно так же. Так, далі формуємо голову нашої рибки. І по черзі викладаємо ось так з однієї сторони смужку та з іншої сторони. І так доходимо аж до хвостика. Підготуємо деко, я його застелила пергаментним папером та обережно викладаємо нашу рибку. Я буду викладати по діагоналі, щоб вона помістилася. Формуємо правильну форму для нашої рибки, рибки, щуки. Я взяла горошину духмяного перцю, зробила рибки око. Тут розріжемо, сформуємо хвостик, трішечки замале в мене деко.
Чи завелика рибка?
<laughs> Ну, завелика рибка. Так як це рибка наш пиріг до посту, то ми зробимо намазку із борошна, та я взяла трішечки картопляного відвару. А взагалі-то, якщо не в піст, то краще змастити жовтком. Я просто зроблю ось таку мучну, мучний клейстер з борошна та з води, щоб змастити, щоб пристало гарбузове насіння. Можна присипати кунжутом або насінням льна. Я ж змащу та присиплю гарбузовим насінням. Робимо таку своєрідну луску для нашої рибки. Ну от і все. Ми зараз ввімкнемо духовку розігріватись до двохсот градусів, а рибку покладемо на духовку. І поки духовка розігріється, рибка трішечки тісто підійде. З хвостиком можна було б ще пофантазувати, вирізати його, але ж трішечки не розрахувала з розміром. Тому якщо у вас деко менше, то візьміть не п'ятсот грамів борошна, а, наприклад, чотириста або триста п'ятдесят. І через сорок хвилин ми бачимо, що пиріг наш підрумянився.
Ось так виглядає наш рибний пиріг, рибно-картопляний, тому що картоплі, звичайно ж, більше, майже як короб, бачите, який. Якщо не в піст, то можна ще змастити вершковим маслом, але якщо накрити рушничком і дати трішечки постояти, то також наша рибка буде м'якою і смачною, і хрумкою скоринкою. Накриємо рушничком та дамо трішечки охолонути. Так, друзі, пиріг наш був накритий рушничком хвилин п'ятнадцять, він уже став м'який, бачите, навіть не потрібно і маслом змащувати. І зараз ми розріжемо, я покажу вам його в розрізі. Бачите, завдяки тому, що ми змащували, насіннячка не висипаються. І ось тільки начинки, він ще парує. Я відріжу невеличкий шматочок. М-м-м. М-м-м. Дуже смачний пиріг. Обов'язково приготуйте. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе і слава Україні! Пока-пока!